17 жовтня 2023 рік, і хочу вам розповісти свої враження про смакові властивості сорту Маргарита Марілля, оскільки вперше я її куштую, засигналила доволі гарно. Не те, щоб засигналила, а перше плодоношення, і видалось воно доволі таким славним, рясним. І я зняв зі зйомом, по-моєму, вгадав. От зараз споживча стиглість настала, споживаємо і дуже такі неоднозначні отримує оцінки за своїми смаковими властивостями даний сорт. От від людей, які її куштували, різні оцінки можна почути. Що хочу сказати я. Я куштував плоди ось під різним виглядом, які вони отримали під час влежування. От, і плід на плід не схожий. Там сильно жовта, лимонно-жовта така грушка. Вона вже масляниста і, здається, і смачна, але в якійсь мірі не вистачає їй соку. Буває ось така ідеальна. До прикладу, в таких і не зовсім жовтих, і не зелених. Вона вже масляниста, але вона така розтає під час споживання, тане і виділяється дуже багато соку, і він солодкий. І це викликає дуже приємні відчуття під час її споживання. Ось саме такий смак відчувається, який описується у помологіях про неї. Висока там дуже смакова оцінка в помологічних описах даного сорту. От, напрошується висновок, чому саме так, оскільки груша, як я завжди кажу, це не яблуня, все набагато складніше. Старовинними сортами також завжди складніше працювати. Більш старовинна селекція, вона вимагає своєріднішого підходу. Я, наскільки зрозумів, потрібно все ж таки більш детальніше сорт вивчити для зйому. Збирається він, напевне, в декілька підходів і ось так ось їсться поетапно, і потрібно вже візуально впізнавати той плід. По-перше, коли його знімати, по-друге, коли його споживати. От вже розпізнати за своїм досвідом, який на вигляд плід от вже буде смачним. Ну, саме так, це на мій погляд. Тому що зараз вони, напевне, будуть смачні вибіркові. Зараз скуштую декілька шматочків з декількох плодів і поділюсь своїми враженнями.
Понадрізав і скуштував я ось 4 відібрав найкращих плоди. Дуже мені сподобався ось в такому варіанті, в ідеальному смак. І ось цьому. <clears throat> Вже не зелений, але ще не лимонно-жовтий. І він вже має вдосталь соку і доволі солодкий. Кислинки не відчувається. Тут вже більш смак також солодкий, приємний, але якщо порівнювати з цими, то набагато якби за смаковими це вже буде трішки нижче. Ось так вибірково. Ну, це зеленуватий. Все ж, я думаю, буде смачніше. Зеленуватий, ну, смачний, споживати можна. Але все ж таки оці будуть більш смачніші в такому стані. Ось аромат. Поки сильного аромату я не відчуваю, можливо, трішки промерз, можливо, це через це, але варто відзначити, що не дуже сильний аромат. Дуже подобається консистенція м'якуша. Ось погляньте, це консистенція добре зрілої, добре стиглої, визрівшої дині. Як гарно блистить, соковитий. Та не маслянистий, соковитий, абсолютно без кислоти. Трішечки, от, зовсім мало, от така трішки жорсткувата шкірка, скажімо, в певних її ділянках. Десь, напевне, тут вона жорсткості набирає. Ось, а так все в ідеалі, от такі плоди в ідеалі. Ну, все ж таки, можна підтвердити, що сорт дійсності дуже смачний, але ось таких ідеально, ідеально відібраних плодів на дереві було мало. І хочу зауважити, що це вже фактор садівника. Цей сорт вимагає для більш ідеальних плодів, напевне, більш такого прискіпливого догляду. Потрібно розкривати більш сильніше крону, аби туди потрапляло сонце, краще освітлювалися плоди, здійснити правильний період збору, знімальної стиглості підібрати, визначити. Ну і, звісно, проріджування, щоб на певну кількість плодів була певна кількість асимілюючого апарату. Тобто, щоб вони не висіли один на одному, тому що те все листя на тих гілках має прокормити їх, плоди отакі виростити. Потрібно їх проріджувати. Ну і, звісно, підходяща експозиція, скажімо, в експозиції знаходився знаходилася сама рослина, саме дерево, аби добре освітлювалося. Ну, груша більш вимоглива. Ну, забезпечити їй такий догляд, тонкощі оці всі, я думаю, що даний сорт от можна добиватися таких прекрасних плодів. От він навіть трошки забарвлений, цей плід був злегка. Напевно, я це її якраз з'їв, цю забарвленість. А так от, скажімо, якщо рандомно брати з ящичка, так, от, піднімати плоди даного сорту, і там через один можна сказати, ну, що така собі груша. Один може потрапитися, ну, ідеальний, класний смак, там 4,6, 4,8. Один береш, їсиш, ну так, на 3,5 по смакових. А в цілому сорт дуже мені сподобався за такими ознаками. Щоправда, я знайшов в літературі, він не сумісний з айвовими підщепами, на сіянцевих підщепах проростає, але габітус крони доволі такий він стриманий, розкритий. Стримано в рості сорт можна садити в таких інтенсивних насадженнях навіть на насінневій підщепі, я думаю, можна в 2,5, в 2 метри в ряду втримувати дане дерево на насінневій підщепі, будучи, коли воно защіплене. От. Доволі непогана врожайність навіть в ранні періоди. На четвертий-п'ятий рік вступає в плодоношення і доволі так яскраво, заявляючи про себе. От. Це можна відзначити, що навіть на сіянцевій підщепі володіє такою перевагою, таким позитивом, як швидкоплідність. От. І високі смакові. Ну і поки далі будемо спостерігати за цим сортом, ну, він мені сподобався. Так, щоб огляд був більш цікавішим, ще звернути потрібну увагу, я вже показував сорт бронзова. Досталася вона мені такою, це гібрид азіата і європейської груші. Їх є декілька, в помологіях зустрічається. Ну, це осінній сорт. Що мені вдалося прослідкувати, що він являється дуже вимогливим до кліматичних умов, в яких проростає. Тобто потрібно багато тепла, потрібно багато сонця для даного сорту. От я відібрав зараз один з найбільших плодів. Там ще багато дрібних на дереві залишив, оскільки вони не набувають своїх смакових властивостей. Зараз я його скуштую. Ну і так, скуштувавши даний сорт, не можу сказати, що я в захваті. На даний період Вміст соку в тканинах, наводненість нижча за середню. Вже починає потрішки сипнути. Є легенька така розріджена кислинка. Якихось таких яскраво виражених смаків не відчувається. З даного сорту я лише декілька плодів скуштував восени, вересні, які були наближені до своїх смакових кондицій сортових. Але варто відзначити, що вперше плодоношення на четвертому році вегетації вони геть, на мій погляд, були неїстівні. Цьогоріч вже краще. Вже появився ось такий великий розмір, такого не було. От, і появився смак. Буду спостерігати, можливо, з віком смакові властивості будуть все ж таки покращуватися. Поки даний сорт не пускатиму у світ, лише буде мати таке колекційне значення, поки буду за ним спостерігати. Ось, ще ось такий плід відібрав, декілька плодів на зберіганні. Один взяв продегустувати на даний період. Їв я, вони декілька упали. Це Дан Цу Лі. У мене він під назвою Дан Цу Лі. Але засумнівався, я завагався в дійсності назви, оскільки побачив на одному з оглядів Дан Цу Лі зовсім інший плід, зовсім інші ознаки має. Схоже на кокусуї. В мене минулоріч плодоношення було кокусуї, дуже сподобався. Однак цьогоріч немає і такого ототожнення поки зробити не можу. Ну, в подальшому буду це встановлювати. От. Зараз куштую. Так, особисто моя оцінка, на мій погляд, дуже і дуже високі смакові властивості. Нуль кислоти, неймовірний якийсь такий насичений, я би сказав, навіть гостро відчутний духмяний аромат в області шкірки та й по всій глибині м'якушу під час її споживання. Дуже подобається, дуже соковмісний м'якуш, сік солодкий, не пухка, не щільна. Єдине, що на даний період трішки от за такі защільна шкірка, але це не викликає будь-якого дискомфорту. М'якуш грубостінний, виповнений, дуже приємно під час споживання. От і це все вмивається високим вмістом соку, що робить, викликає задоволення. Сорт дуже подобається. Можливо, це кокосує, не буду сперечатися. От, поки він в мене під цією назвою є, у мене кокосує, далі будемо порівнювати плід ось такого розміру, доволі великого, ну, дуже товарного, дуже високі смакові, дуже сподобався. Гарно себе зарекомендував, поки під назвою Дан Цу Лі, а там будемо розбиратися. Ну і так, щоб скучно не було, зазвичай я вже не роблю таких довгих відео, вони затягнулися, але все ж таки ще раз нагадаю, вже показував Рубін чешський. Ще раз покажу. Це не найбільший плід, дуже високі смакові властивості. Смачне яблуко. Такого гарного привабливого забарвлення з рум'янцем таким штрихуватим малиновим розрідженим. Ось такий м'якуш, камера не передає, він злегка жовтуватий, дуже соковитий. Хрустка, така кристалічна, я сказав би, наводнена, крупнозернистий м'якуш. Дуже подобається, він ось так хрустить під час споживання. Можна споживати ось в першій декаді жовтня прямо із дерева. Можна також зберігати, я думаю, до Нового року. Це ранньозимовий сорт з можливістю споживати з дерева. І прекрасно споживати на даний період і впродовж декількох місяців при звичайних умовах підвального зберігання. Вражаючий сорт, мені подобаються ось всі чеські сорти, особливо Рубін і похідні від нього. Дерево дуже стійке до хвороб. От. Врожайність, напевне, середня, ну, на четвертий рік доволі непогано, оскільки при цьому зберігся і висока товарність плодів, гарний розмір, гарний калібр зберігся, забарвлення. Не забуваємо, що також присутнє там і плодоношення на кінчиках минулорічних приростів, але не варто на це звертати в перші роки, перші 3 роки не женіться за плодами, дайте йому сформувати крону, обрізайте. От, на третій рік засигналив і вже на четвертий рік має доволі пристойний для такого віку врожай. Дуже подобається цей сорт за свою стійкість, смак, товарність. Ось, і розмір. Ще один такий цікавий сортець. Дуже мені подобається смак. Можна було їсти от із початку вересня і по даний період, це я з дерева зірвав. Багато осипалось, старий, старий сорт. Пепінка Золотиста. Придатний як для заквасок, для мочених яблук, як кажуть, так і споживати приємно у свіжому вигляді. Може навіть трішки от зберігатися, я думаю, до листопада без втрати смакових властивостей при звичайних умовах зберігання. Дуже смачний такий сорт, високий вміст соку, відсутність кислоти, в міру цукор. От, шкірка, щоправда, щільна.
Мені доволі подобається. От, присутні тони, що схожі до славнозвісного вам сорту Кальвіль Сніговий. У смаку плодів було вдосталь, тому розмір такий середній, більше за середній, зазвичай вони можуть досягати 200 плюс до 300 грамів. Це великий сорт з можливістю от видавати такі великі за розміром плоди. І ось так, ось такі дегустаційні оцінки отримали от, суб'єктивно від мене, представлені до огляду сорти груш та яблуні. На цьому все. Дякую за увагу.